Продовжуємо робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. Мене звати Валентин Пугачов, я є ведучий проекту «Речник мирного життя». І сьогодні ми будемо говорити про акції протесту під назвою «Стоп Путін, Стоп війна», що відбулись у багатьох країнах Європейського Союзу, також у США, Канаді та Україні 10 та 11 червня. Активісти, що не байдужі до України, пікетували дипломатичні місії Росії, також інші російські урядові будівлі. Про те, як ця ідея народилася, як вона пройшла з точки зору координаторів цієї акції і який це має або матиме ефект, будемо говорити із нашими вельмишановними спікерами по скайпу. Це Ірена фон Бург, президент волонтерської організації 24 Hours Help, яка в нас на скайпі із Швейцарії, а також пан Володимир Когутяк, студент, почесний президент Асоціації українських студентів у Франції. Він у нас на скайп-зв'язку із Франції. Доброго дня, друзі! Як нас чути, як ваші справи?
Доброго дня, все дуже добре, дякуємо. Дуже вас прекрасно чути.
Давайте почнемо з самого початку. Пані Ірино, якщо можна лаконічно, як з'явилася ідея акції «Стоп Путін, Стоп війна», чим вона викликана і чому саме зараз?
Я даю слово пану Володимиру.
Будь ласка, пане Володимире.
Я не знаю, може, такі речі після цього мені скажуть, що не потрібно було говорити, але це були дві жінки, Ірина в Швейцарії і Тетяна в Парижі. І вони між собою розмовляли, зараз якраз такий дуже-дуже важкий момент на лінії фронту. Вони розмовляли між собою і казали, що потрібно щось робити. І я не буду казати хто, але одна з цих двох жінок мені зателефонувала, я її взагалі не знав на той момент, це було 2 тижні тому назад. І приблизно 20 секунд ми порозмовляли, вона почала плакати. Так що, якщо чесно, все почалося з жіночих сліз. І вона казала, що потрібно щось робити, ми не можемо просто так сидіти, потрібно якусь маніфестацію робити, ви в Парижі, ми тут, потрібно маніфестацію, потрібно щось зробити. І ми подумали перше за дві країни, за Швейцарію і за Францію. Після цього почали згадувати, що в нас ще є друзі в других країнах. Зробили маленьку переписку на Фейсбуці. Ці друзі сказали, що в них є ще друзі. І, якщо чесно, у нас приблизно за 24 години приблизно вже було 3-4 країни, які вже готові були прийняти участь якраз в цій в цій міжнародній акції. Приблизно через тиждень це у нас було около 15 країн. І в самий останній момент у нас було, якщо я не помиляюся, 25-26 країн.
Дякую вам, друзі. Таке до вас питання. Якщо можна, трохи більше статистики, конкретики. В скількох саме містах, країнах пройшла ця акція наразі, скільки людей прийняло участь і скільки всього було координаторів, тобто з вашого боку людей, залучених до цих акцій?
Так, було понад 30 міст, так, 30 міст то було напевно, було 26 країн, із них було також, в кожній країні були хіба по два координатори. Вони працювали дуже чітко, і вправі я можу сказати, що вони працювали день і ніч, бо акція, направда, вийшла серйозна. Це конгреси українські, це українські діаспори і це різні благодійні фонди, які приймали участь.
Якщо бути трішечки ще точнішим, це, наприклад, Конгрес українців у Латвії, це є Євромайдан Праги, партія Сила людей, яка була в Києві, Громадська варта в Кіровограді, Конгрес українців Італії і в Римі, Мирна єдина Україна, це у Франкфурті, Варшава, у Варшаві було Євромайдан Варшави. І були теж різні діаспори в Амстердамі, Римі, Вені, Софії, Вашингтоні. В Україні це були 4 міста: Дрогобич, Запоріжжя, Київ і Черкаси. Це інформацію, яку ми маємо. Проблема теж в тому, що акція стала настільки глобальною, що навіть нам, які її розпочали на самому-самому початку, важко деколи за цим слідкувати, тому що ми, наприклад, про Вашингтон навіть не знали, що вони будуть робити цю акцію. І ми знали в момент, коли акція вже була зроблена в Вашингтоні, ми знали, що вони зробили, теж підтримали цю акцію. І, можливо, ще є міста у світі, які ми не згадали, які ми поки що ще не знаємо, які теж зробили акцію. І ми, можливо, сьогодні знаємо, що нас ще більше, ніж ми думали.
Колеги, якщо можете, розкажіть більш детально про програму акції. Там чи були певні заплановані дії, там умовно, ви приходите о певній годині до російського посольства і далі вже відповідно до програми певні дії. Чи це були якісь спонтанні вже на місці акції і так далі?
Ну, це, по-перше, не були тільки російські посольства, це були також парламенти. Прикладово, в Римі зробили перед парламентом римським таку акцію. Ми зробили в Цюріху, в центрі міста, біля вокзалу, бо там дуже багато народу, бо немає смислу робити перед російським посольством, як там немає взагалі людей. І то, Володимир?
Так, звичайно. І це було теж Міністерство закордонних справ різних країн. Наша мета – це було зробити акцію в 18-й годині по європейському, ну, в Європі було 18 година. Ми дуже хотіли, щоб повсюди писало «Stop Putin, Stop War, Stop війна». Ми дуже хотіли, щоб були Шарики, щоб всюди було одинаково в тій ж самій годині. Так що, якщо чесно, саме головне для нас було не скільки людей буде на цій акції, а щоб ця акція стала глобальною по цілому світі. Тому що роботу, яку ми розпочали 2 тижні назад, вона сьогодні продовжується. Я думаю, про це зможемо трішки детальніше теж поговорити.
Я хотів лише одну ремарку сказати, що насправді ефект від цієї акції був дуже великий, навіть в соцмережах у Фейсбуці, мого тата, в якого всього 20 друзів в Фейсбуці, навіть він в себе в Фейсбуці побачив цей хештег «Stop Putin, Stop War», тому справді дуже хороший був ефект. Колеги, скажіть, будь ласка, наскільки було, мабуть, ви не зможете сказати за всі країни, де ця акція проводилася, але, можливо, хоча б за Швейцарію і за Францію, наскільки була прикута увага швейцарських та французьких ЗМІ до цих акцій протесту? Чи вийшла, якщо ви робили моніторинг, чи вийшли певні новини щодо цього французьких та швейцарських медіа?
Ірина, прошу.
Ні, давай.
Ну, добренько. Тоді скажу за Францію, тому що ми тут в Парижі робили цю акцію. Проблема у Франції сьогодні, на сьогоднішній час, така, що, якщо, ну, чесно вам скажу, французькі медіа дуже-дуже мало інтересуються Україною. Чому? Не тому що ну, це щось для них не цікаво, це тому що людям надоїло слухати весь час війна, війна, війна і війна. Вони знають вже, що сьогодні в Україні війна, так що вони просто поміняли тематику. Сьогодні вони говорять про Євро 2016, про що Сена, повінь в Сені і так далі, і так далі. Так що ми теж взялися, ну, потрібно теж знати, що в нас було 2 тижні, щоб організувати акцію по цілому світі, так що кожен за свою країну брався в самий останній момент. Але оскільки ми знаємо, тому що це не перший раз, що ми організовуємо в Парижі маніфестації, для французьких медіа ну, просто неінтересно нас знімати на сьогоднішній день. Вони чекають, щоб сталося в Україні насправді, напевне, щось дуже-дуже страшне, щоб нас почати знімати. І я передам слово Ірині, а тоді вже буду продовжувати.
Так, але як Володимир вже сказав, що ми займувалися всіми остальними країнами з організації, то ми не мали часу. Я, наприклад, на Цюріх в останній момент, він в Франції. Але у Франкфурті було телебачення, було дуже багато журналістів. Вони годину часу з центру йшли до російського консульства, у них наші поліцейські перекрили дороги, тобто там була взагалі дуже велика акція. І також в Будапешті, в Афінах взагалі були дуже великі акції. Це ми з Володією так постаралися для нашу країну. Ми не мали взагалі часу, ми спали по 2-3 години, ми не мали взагалі часу організовувати ні ці медії займатися, бо займувалися останніми країнами.
Ось так. І потрібно теж знати, що, на мою думку, щоб французькі медіа, але оскільки я знаю, в Європі це глобальна проблема така, якщо ми хочемо, щоб європейські медіа говорили сьогодні більше про Україну, потрібно трішечки поміняти тематику. Ніколи не потрібно забувати про те, що у нас війна, що у нас герої на передовій захищають не тільки Україну, а цілу Європу. Це ніколи не потрібно забувати і про це весь час згадувати. Але потрібно трішечки говорити про щось позитивне в Україні. Розумієте? Це я надам такий маленький приклад. Ми завтра з вами зустрінемося, скажете: Володимир, як справи? Я скажу, ну, у мене сьогодні дуже все погано, мене дівчина кинула. Ви скажете, ну добре. На другий день зустрінемося, скажете: Володимир, як справи? Я скажу, дуже погано, тому що у мене фінансові проблеми. На третій день зі мною не захочете вже зустрітися, тому що скажете, кожен раз, що я говорю з Володимиром, у нього щось погано. Потрібно теж казати, який є позитив в Україні. Це дуже-дуже важливо. І тоді французькі медіа будуть звертати на нас більше уваги, європейські медіа, більше уваги, і тоді ми теж можемо згадувати про те, що у нас війна, і вони будуть нам допомагати.
Дякую, друзі. Пане Володимире, сподіваюсь, з вашою дівчиною все гаразд. Насправді це був просто умовний приклад. Колеги, чи є запитання? Будь ласка.
Сергій Малярчук, Український кризовий медіа-центр, Володимир і Ірена, дуже дякую вам, що ви знову доєдналися до нашого проекту «Речник мирного життя». І дуже велике вам спасибі, що ви все-таки відстоюєте честь і Україну за кордоном, і не просто за кордоном, а поширили цю тематику щодо війни і протидії війни по всій Європі, ну, майже по всій Європі. І це вражаюча акція. І ось що в зв'язку з цим хотів запитатися вас, чи плануєте ви якусь інакшу акцію такого ж масштабу, якою вона буде тематики, і чи буде вона пов'язана з Україною, звичайно. Це перше питання. І друге питання: до нас потрапило відео зі Слобожанщини, де бандурист грає гімн України в повітрі. Чи перед тим, як ми його запустимо, чи можна було би сказати декілька слів, хто був автором ідеї цього дійства і саме хто прийняв в ньому участь? Дякую.
Якщо можна, я тільки скажу одне слово. Дякую за такі слова. Нас не було тільки двоє, це ціла група людей, нас около більше ніж 20 чоловік, які працювали над цим, так що сьогодні ми двоє розмовляємо, але це насправді це велика група людей, ми всі працювали на одному рівні. Але дуже, що хотів вам сказати, що Знаєте, ми дуже тут у Франції боролися для того, щоб Надія Савченко вийшла. В момент, коли вона вийшла, її визволили, вона пішла до хлопців, які вже померли, пішла і встала, і вона сказала одну дуже-дуже розумну річ. Вона сказала, ці хлопці, вони не лежать, вони стоять. І вони стоять, вони на нас дивляться. І я думаю, що насправді сьогодні потрібно розуміти, що ці хлопці насправді вони віддали саме головне, що в них було в житті, саме важливе, це їхнє життя. По цифрам Українського конгресу світового у світі 20 мільйонів українців або людей українського походження. Ви розумієте, ці 20 мільйонів людей, ці хлопці, вони лежать, точніше стоять, вони на нас дивляться. Вони дивляться, що ми робимо для того, щоб Україна стала кращою. І ми з Іриною і ще пару цих осіб не спали за останній тиждень, ну, пару годин на ніч, скажімо, 4, максимум 5 годин на ніч. Якщо би кожен українець з цих 20 мільйонів, якщо би він сьогодні робив хоча б, скажімо, 15 хвилин в місяць, він тратив для України, я думаю, що, якщо чесно, санкції були би не проти Росії, а проти України, щоб ми вернули Росії Москву, розумієте? А тепер надаю слово, хотів дуже вам це сказати, надаю слово Ірині, яка більше може вам сказати якраз про цей політ, який здійснився в Україні.
Так, бандуриста то організувала моя подружка, вона воєнна, батальйон Кульчицького. Ми з нею спілкувалися більше полтора года. І вона в Дрогобичах організувала оце таку маленьку ну, несподіванку, якби, для нашої акції. А взагалі збираємося так, ми збираємося зараз робити петиціон лист до ОБСЄ, бо у нас було три вимоги. Всі країни, які виходили на демонстрацію, у них було три вимоги. І я думаю, ви знаєте про це, як ні, то я можу быстренько зачитати.
Так, будь ласка.
Так, перша вимога то від всіх країн була одна і та же, що навіть про нас говорили в фейсбуках і везде, що хто це такі, хто це заплатив цю акцію. Тобто все було везде однаково, всі вимоги, всі плакати. Перша вимога була повне виведення назад у Росію військ і військової техніки. Друга вимога була посилити спостереження місію ОБСЄ і продовжити її роботу до 24 години на добу і допустити місію ОБСЄ до частин українсько-російського кордону, які Україна тимчасово не контролює, оскільки мінські угодності не виконуються з боку Росії. За останні дні маємо дуже багато вбитих та поранених. І третє – це продовжити санкції проти Росії. То, ну, бо Мінські угоди.
Тому що санкції – це єдине сьогодні, над цим всі згідні, єдине, що впливає насправді на Володимира Путіна, це санкції. І їх потрібно тільки збільшити.
Так, але для того, це не був наш пункт санкцій, так, це було також. Але для того, щоб в Україні стало найменше загиблих наших людей і солдат, треба, я так думаю, треба місію ОБСЄ, бо як я була на фронті, там до 6 години вони не стріляли вечора, а як тільки ОБСЄ були у них робочий день закінчений, то вони починали обстріл всіх позицій. Для того я вважаю, що ОБСЄ має працювати 24 години на добу. І зараз ми стартуємо петицію.
Так, якраз так. І це насправді дуже важливо, щоб вони працювали 24 години на 24 і щоб вони працювали на всій лінії фронту. Тому що, ось, наприклад, ще вчора я розмовляв з подругою, яка була на фронті, і яка мені розказує, що ОБСЄ приїхали, все тихесенько, вони записали, що тут тиша, вони тільки від'їхали, знову почали стріляти. Це насправді важливо, тому що це теж зупиняє ці постріли.
Дякую, колеги. Власне, щодо вимог, пані Ірино, ви в одному з інтерв'ю сказали, що у разі невиконання цих вимог люди обіцяють, цитую, люди обіцяють розпочати безстрокове голодування. Щодо цього лаконічне питання: скільки часу ви даєте на виконання цих вимог і коли, якщо таке, не дай Бог, станеться, ви плануєте розпочати голодування?
Ну, ми відправили листа до Європарламенту. 3 июня ми відправили цього листа, і потім також було до Європарламенту насчет санкцій, да, Володя, до Сенату також відправили листа.
Так, звісно.
Так. І зараз хіба 28-29 июня в Брюсселі будуть ці питання
Розглядати.
розглядуватися. Так. Ми так планували цю голодовку на 20 июня. Так ми плануємо. Ми зараз будемо всіми вирішувати, як зробити так, щоб був ефект.
Дякую, Володимире, дякую, Ірино. Будемо обов'язково тримати з вами контакт. Будь ласка, будьте ще на зв'язку. Ми на сам кінець, власне, включимо це відео. На відео Віталій Мороз, бандурист, який також долучився до акції. Будь ласка, відео, і будемо завершувати.
І зірки вдалині, то в країни вогні, то все ти, то все ти, струни кобзи дзвенять, Україна в мені, ніби рай.
Райдужні в небі мости, то все ти, то все ти, ніби райдужні в небі мости. Джерела України, ні слава, ні воля. Нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий, від сяну до дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, і Дніпро зрадіє, ще на нашій Україні доленька доспіє. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україні!
Героям слава!
Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Путін! Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Шановні друзі, я вас вітаю! Ми зробили це заради наших вояків, заради нашої Небесної Сотні. Нехай нас бачать і вороги, і наші рідні, і наші друзі. Ми залишаємося непереможними. Слава нашим!
Дякую, друзі. Дякую, пане Володимире, дякую, пані Ірено, дякую пану Віталію, бандуристу та льотчику, ім'я якого я не знаю, який активно підспівував. На цій ноті патріотичній будемо завершувати. Успіху і сподіваюсь, до скорих наступних зустрічей в ефірі. Дякую вам ще раз. До зустрічі.
Дякую.
До зустрічі, дуже вам дякую.
Зустрічі.